Ну що ж, всім привіт, мої друзі! На зв'язку, як ви ж знаєте, завжди компанія VaSh CaRs, мене звати Паша, і хочеться знову всім подякувати за ваші підписки, ваші лайки, ваші коментарі, навіть хто задає питання. Приємно дійсно за вашу активність. І новим читачам також всім привіт. Хочу попросити, як завжди, підписуйтесь на наші канали, Viber, Telegram групи, обов'язково YouTube канал також. Але, друзі, знову ж таки, будь ласка, завжди підписуйтесь на наші Viber, Telegram групи, оскільки там завжди найсвіжіші оновлення по автомобілях. Там завжди в першу чергу ми закидаємо, якщо автомобілі ще стоять в Європі, вони не в Україні, так як, наприклад, ось цей Passat, а в Європі ми його купили, ми одразу туди закидаємо і ви його можете бронювати. Тому обов'язково підписуйтесь на наш канал, на канали Viber, Telegram, вони є справа буква І, ви можете побачити, буде також, або знизу в описі, або ж в коментарях будуть ці канали. Що ж, друзі, наша компанія VaSh CaRs, ми займаємося хорошим, якісним, чесним пригоном автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Автомобілі ми приганяємо вже дуже багато років на ринку України та перевіряємо їх по всіх типах діагностики. Саме такого плану, друзі, ми пригнали саме цей Passat B8 4MOTION на повному приводі, на 2-літровому дизельному двигуні на 140 кВт, саме ті кіловати, які потрібні, саме той двигун, який буде їхати з комфортом вам і брати економно ваше паливо.
Отже, друзі, Volkswagen Passat B8 4MOTION на повному приводі, привід справний, ми вже це перевірили також. Автомобіль іде 2016 року випуску, як я вже повторюю знову, 2-літровий дизельний двигун на 140 кВт, автоматична коробка передач мокра DSG, яку всі люблять, всі обожнюють, оскільки це хороша, надійна, дійсно коробка передач, яка заслужила свою популярність не одним роком. Отже, друзі, автомобіль зареєстрований буде на український облік також 16 роком. Не пишемо, не розказуємо вам, так як інші продавці, там модельний 17 рік вам і не кажуть, що буде зареєстрована 16-м, а ми зразу кажемо, що зареєстрована буде вона 16 роком. Отже, друзі, автомобіль в дуже класному кольорі, білому перламутрі, 2016 рік, знову наголошую, без жодних пошкоджень та без ДТП. Автомобіль іде без жодного підфарбування по кузову, в оригінальній фарбі, повністю з чесним перевіреним пробігом. Пробіг ми перевіряємо, як завжди, в три етапи. Каталізатор і вся екологічна система на місці, як ви бачите, повністю все чистеньке, вихлопні чистенькі, що стопи, що фари в ідеальному стані. Жодних запотівань, жодних потріскувань. Дійсно хороший стан європейського автомобіля, який ми підібрали для вас на огляді в Європі. Підібрали і вирішили, що такий автомобіль дійсно в такому стані вартий вашої уваги і вартий ваших грошей, оскільки дійсно за нього не жалко, друзі, не шкода дати ту суму, яку він вартує. Хоча на ринку України ми прицінились, друзі, по ринку України, по сайту Авторія, цей автомобіль йде навіть нижча цінова політика, ніж там стоять. При тому, що тут і чесний перевірений пробіг і хороший стан по кузову. І знову ж таки, наголошую, не мальований і не фарбований, без косметичних навіть підфарбувань. Переходимо, друзі, по стану салону. Салон дійсно тут нереально класний, абсолютно не знищений. Не знайдете ніякої ні царапинки, друзі, ні потертості. Просто заводський стан автомобіля. Дійсно, друзі, це те, що потрібно для нашого ринку. Ті автомобілі якісні, хороші, які потрібні для нашого ринку. Обов'язково зберігайте, робіть скріншоти на VIN-код, перевіряйте по всіх базах, по будь-яких. VIN-код буде в описі під цим відео, бо в нас завжди, друзі, максимально прозорі автомобілі, максимально чесні автомобілі. В нас завжди все якісно і все чесно. Також VIN-код ми надаємо для того, аби ви перевіряли це все. Зверніть увагу, друзі, 16 рік автомобіля, 270 тисяч рідного пробігу, пробіг рідний, який стан тут і сидінь. Просто ідеально збережені сидіння. Оскільки автомобіль їздив по європейських дорогах, він експлуатувався дуже гарно і дуже бережно. Тому саме такий стан автомобіля ви бачите перед собою. А ще тому, друзі, такий гарний стан, тому що ми підбирали його особисто. Заводимо автомобіль.
Що ж сказати, друзі, жодних помилок не вибиває, автомобільчик заводиться просто прекрасно. Автомобіль заводиться дуже гарно, можна сказати, з півоберту. І мені подобається, друзі, оці Volkswagen. Зверніть увагу, як воно гарно все виглядає, як тут все доповнено просто. Зверніть увагу на стан руля на 270 тисяч. І що ви хочете, друзі, сказати, що не варто брати автомобіль з чесним пробігом 2-літровий на хорошій DSG, мокрій коробці передач, яка виїжджає більше 500 тисяч і не має жодних проблем. Не варто брати автомобілі з пробігом 270 тисяч, це смішно. Краще взяти, друзі, автомобіль з чесним пробігом, який ми перевірили комп'ютерну діагностику, який ми перевірили по всіх базах, по Volkswagen сервісі, з пробігом 270 тисяч, ніж взяти скручений 500-700 тисяч, які продаються на ринку України. Тому, друзі, я завжди вам це наголошую, завжди вам це кажу, довіряйтесь професіоналам, таким як ми. Ми свою роботу знаємо, ми приганяємо автомобілі з Європи і Швейцарії вже надзвичайно багато років. Раніше, звичайно, у нас не було YouTube каналу, ви можете бачити, що в нас не так давно він створений, але вже дуже стрімко в нас є, підписуються читачі, і в нас багато є продажів автомобілів. Наприклад, так, до прикладу, вам скажу остання Honda CR-V, яка була в продажі лише 2 години. Якщо не помиляюсь, ми її зразу скинули нам за нього завдаток, оскільки люди давно дивилися і вже давно нам довіряють. Нам скинули за нього завдаток, та ми зразу ж її в той самий вечір доставили нашим замовникам. Тому, друзі, якщо ви хочете хороший якісний автомобіль, довіряйте нам, ви можете спокійно потелефонувати, спитати, ми про кожний, якщо є в автомобілі якийсь нюанс, розказати вам, хоча в цьому, наприклад, або інших наших автомобілях нюансів немає. Таких автомобілів ми не беремо категорично. Тому так, друзі, цей автомобіль дійсно хороший, дійсно якісний, з чесним пробігом, без пошкоджень, без ДТП. Ви тільки зверніть увагу просто на стан салону. Дійсно заводський салон, дійсно стан оригінального збереженого європейського автомобіля. Тому так, друзі, тому такого подібного плану. Переходимо до задньої частини сидінь. Задня частина сидінь також просто в ідеальному стані, бо передня частина, друзі, вона як не крути найбільше використовується, оскільки водій – це безпосередньо людина, яка керує транспортним засобом, він найчастіше користується автомобілем, і передній пасажир також дуже часто користується. А що стосується задніх пасажирів, тому тут же як хто, друзі, хто когось возить, хтось не возить, хтось возить дітей, але тут ви бачите просто збережений стан що передніх, що задніх сидінь, та і загалом весь автомобіль. Що ж, друзі, переходимо ми далі. Передня панель я вже вам показав максимально, не знаю навіть, що вам ще показувати. Тут дуже класно, тут і навігація, мультимедіа, Bluetooth підключається до телефону, двохзонний клімат-контроль, підігрів передніх і задніх сидінь, друзі.
Адаптивний круїз-контроль також є, що в цих автомобілях дуже рідко є, електропривід багажника, мультикермо, що коробка, що руль не затерто, вибори режиму руху можна вибрати нормальний, комфорт, спорт. Ну, тобто автомобіль дійсно на крутій комплектації, на якісній комплектації. Не просто там, друзі, як то є пусті автомобілі, а дійсно за те, що варто, як би кажуть, заплатити свої гроші. Зверніть увагу на карту дверну, вона в ідеальному також стані, без подряпин жодних, без потертостей, абсолютно. Переходимо до задньої частини нашого автомобіля, це є багажник, він йде на електроприводі. Стопи я вже вам показував, друзі. Електропривід багажника дійсно класна штука. Відкривається також у нас з салону, відкривається з ключа і відкривається також з кнопки багажника. Кнопка багажника в нас розташована в значку в логотипі Volkswagen. В нас є шторка в багажнику, ось така, має вона два положення, тобто закривається до половини, якщо при нажатті, і закривається до кінця. Зверніть увагу, який великий вмісткий багажник. Також тут, друзі, не було коврика, ми його доклали, докупили цього коврика, щоб в автомобілі був захист додатковий ковроліну, оскільки автомобіль дуже збережний і хочеться, щоб він максимально був і в подальшому збережений. Тому ми виконали таку функцію, докупили коврик. Також, друзі, забув наголосити про фаркоп, він тут іде електро. Ви нажимаєте кнопочку і він автоматично виїжджає. Нажимаєте кнопочку, друзі, він автоматично ховається. Тільки трішки рукою потрібно допомагати. Це є стандартна процедура, в принципі, у всіх автомобілях, які мають електрофаркоп. Але це дуже класно і дуже зручно, оскільки його не потрібно ключиком відкривати, закривати і тому подібного, а просто ви берете, нажали кнопочку, він автоматично виїжджає. Що, друзі, мені також подобається в цих автомобілях? Це мені подобається також, що тут іде не просто шкіра, не тряпка. Ну, я мовчу, друзі, за тряпку, я не кажу навіть за шкіру, хоча, напевно, шкіра вважається найдорожчою. Мені подобається найбільше це шкіра Алькантара. Дійсно, той салон, який заслуговує уваги, який вартий своїх грошей, знову ж таки, я наголошую. І тут він, друзі, в неабиякому стані, абсолютно не потертий. Зверніть увагу навіть на сидіння пасажира. 2016 рік випуску, 270 тисяч пробігу. Друзі, автомобіль просто в заводському стані, здається, як то недавно виїхав з салону. Реально класно, реально збережено. Тому так, друзі. Ми переходимо, в принципі, далі. По салону, по панелі я вже вам все показував. Я не маю, друзі, до чого тут придертися, я не маю що вам показати, чи якісь царапини, що були, чи щось не працює, чи, можливо, якісь є проблеми. Я не маю, що вам, друзі, показати. Дійсно, все в заводському стані і все тут справне. Також, друзі, тут є оригінальне вебасто. Я забув це наголосити вам на початку відео. Оригінальне встановлене вебасто. Воно працює, воно гріє, тому це, як би сказати, такий дійсно крутий презент або козир іде до цього автомобіля. Бо вебасто – це класна штука, хто знає, це дуже класний обігрівач, який працює навіть коли автомобіль не заведений. Отже, друзі, переходимо в підкапотний простір. Наша слідуюча діагностика. Максимально все показати так, як ми перевіряємо, вам не можу тут, оскільки на відео немає чисто, як би сказати, друзі, змоги, але все це ми перевірили, оскільки по двигуну, от, наприклад, по ВІН-коду ви звіряєте, ми завжди це в першу чергу звіряємо, щоб не були перебиті ВІН-коди, не були пошкоджені ВІН-коди. Ми все це, друзі, перевіряємо. Перевіряємо, як працює двигун, як працює коробка, чи нормальні і масла, фільтра, чи нормальні рівні рідин, як масла, так і тормозна система, так і антифриз. Повністю все це ми перевіряємо. Зараз ми переходимо до нашого слідуючого етапу діагностики. Це комп'ютерна діагностика буде в кінці, а зараз, перепрошую, друзі, діагностика на лакофарбне покриття. Ми перевіримо кожний елемент автомобіля детально, пройдемось все детально, проб'ємо нашим товщиноміром, покажемо, що скільки б'ється, де скільки мікрон. І як на початку відео я вам наголошував, що автомобіль в рідній фарбі, так воно і є, так воно і буде. Отже, ми пробиваємо товщиноміром, ви бачите розбіжність. Тобто це є норма. Якщо зараз, друзі, ви бачите 113, 104, 98, 111, це є норма. Якщо ви не розумієте в цьому, ви можете написати в інтернеті, просто в пошуку заміри, наприклад, або допуски, хай буде так, друзі, краще буде допуски лакофарбного покриття Volkswagen Passat B8. Вам вибиває повністю сайт, на якому показують допуски. І вам покаже, друзі, що допуски, наприклад, Volkswagen Passat B8, наприклад, за 16-17 рік можуть бути становити від, наприклад, 90 мікрон до 120 мікрон, наприклад, від там, якщо 18 рік, наприклад, може бути від там 100 мікрон до 140 мікрон. Ну, це я вам показую, наприклад, щоб ви мали розуміння, друзі, такого плану. Тобто, що все в оригіналі. Допуски можливі, то, що тут є незначна розбіжність, там 10 мікрон, 5 мікрон, це є норма. Ми пробиваємо детально пороги, щоб ви мали на увазі, що вони там не мають ніякої ні ржавчини, там, бо буває дуже автомобілів багато, друзі, приганяють, і вони якусь корозію мають, тому подібного, мають підфарбування по крилах, бо це місця, які дуже часто зазнають якихось пошкоджень. Ми пробиваємо детально і крила, і арочки, і стойка, і над лобовим склом. В принципі, повністю весь автомобіль ми пробиваємо детально, щоб ви мали, друзі, на увазі. Також дуже, дуже багато, друзі, від вас питань, для чого ми пробиваємо так багато разів один і той самий елемент. Наприклад, зараз ми пробиваємо кришку багажника, для чого ми це робимо? Для того, друзі, щоб ви мали розуміння, що на автомобілі немає локальних підфарбувань, локальних, місцевих і тому подібних підфарбувань, що автомобіль дійсно в оригінальній фарбі. Оскільки зараз, друзі, вже ж на ринку України є багато способів обхитрити, так би сказати, Людей обманути. Якщо у вас є якийсь дешевий китайський прибор, він вам не покаже такої штуки, як металічна шпаклівка. Наш прибор, друзі, у нас є якісний, професійний, в першу чергу, прибор, товщиномір. Він показує вам повністю весь спектр діагностики, включаючи металічну шпаклівку. Це шпаклівка, яка має в собі частинки металу, і звичайний прибор, він побачить частинки металу і не покаже вам частинки шпаклівки. Тому так, наш професійний товщиномір завжди показує все. Якщо на ньому буде металічна шпаклівка, наприклад, десь локально підфарбовано, місцево підроблено, це все наш прибор покаже. Для того, друзі, ми це все детально пробиваємо, так як арочки, наприклад, зверніть увагу, яка вона рівнесенька, без вм'ятинок, абсолютно. Вона вся в оригіналі, без пошкоджень, без підфарбувань, без металічної шпаклівки і без взагалі будь-якої шпаклівки. Тому, друзі, такого плану ми пробиваємо це все детально. Якби, наприклад, десь на автомобілі була якась шпаклівка, чи це звичайна, чи металічна, наш прибор зразу буде світитися червоним, чи це буде якесь підфарбування по кузову, наприклад, друзі. Наприклад, чи лак, чи фарба, наш прибор зразу світиться, якщо лак, це синім, якщо просто лакований елемент, якщо, друзі, вже фарбований і шпакльований, вже це буде прибор світитися червоним. Він зразу засвічується червоним і показує вам, скільки мікрон на ньому є. Тому так, друзі, тому такого плану. В принципі, все ми пробиваємо. Ви уважно дивіться на товщиномір, як ви бачите, весь автомобіль ми пробили, перевіряємо, друзі, наш капот. Капот у нас є підлакований. Як ви бачите, б'ється в нас скільки мікрон? 200 з копійками, друзі, мікрон у нас б'ється і світиться синім світлом, як я вам казав, це є лакування. Тобто капот, скоріше за все, друзі, був підлакований від сколів, оскільки в автомобілі 270 тисяч пробігу, він не фарбований, він не має ніяких сколів. От я вам показував на початку відео, наскільки він ідеальний, просто він не має ніяких сколів, ніяких подряпин. Тому, скоріше за все, друзі, його просто трішки перетерли і підлакували, аби, друзі, не було тих сколів і тому подібного від камінчиків, від дороги, від мух. Я думаю, ви мене розумієте. Тому так, друзі. А ми переходимо до слідуючого нашого етапу, це комп'ютерна діагностика. Діагностика на повністю по всіх блоках, по всіх типах, по двигуну, по коробці, по АБСах. Повністю все, що є в автомобілі, ми считаємо, перевіримо і покажемо вам те, що в автомобілі дійсно рідний пробіг, те, що наш професійний сканер для діагностики автомобілів покаже нам кожну детальку, кожну дрібничку.
Ну, а поки, друзі, наш сканер вже зіскановує багато систем, розкажу вам трішки про його роботу, про роботу нашу взагалі як експертів. Дивіться, наш сканер для діагностики, він є професійним, він діагностує повністю всі системи детально до дрібниць. Якщо ви бачите, наприклад, що у вас на таблі зараз виб'є якась червоним і буде писати, наприклад, циферка, тобто ви розумієте, що червоним це помилка і одиничка або 5, наприклад, 3, це означає кількість помилок. Якщо вибиває червоним якась помилка, наприклад, одиничка, це якась є одна помилка по тому чи іншому блокові. Якщо все зеленим, значить все справне. Отже, друзі, ми діагностуємо цей автомобіль. Завжди ми, друзі, перед покупкою також перевіряємо кожний автомобіль на несправність помилок. Ми перевіряємо його, діагностуємо, чи в ньому все добре, чи в ньому немає помилок, а тоді вирішуємо, купувати нам його чи не купувати. Отже, друзі, також цей автомобіль ми діагностували. Перевіряємо завжди ми системи форсунок, також перевіряємо ми системи топливну, тобто повністю всі системи. Перевіряємо нашу коробку передач, чи немає по ній ніяких проблем, нюансів, тому подібного. Перевіряємо по всіх блоках, АБС обов'язково. Провіряємо в першу чергу, як завжди, це пробіг. Пробіг, щоб був рідний, щоб він був не змотаний, оскільки зараз і вже в Європі, друзі, багато людей умудряються, як би сказати, змотувати пробіг. Тому, якщо ви довіряєтесь людям, які не мають навіть професійної техніки для діагностики автомобілів в Європі, я б вам це не рекомендував. Довіряйтесь тільки професіоналам. Отже, друзі, що про нашу роботу хочеться сказати? Про нашу роботу, друзі, хочу сказати вам в двох словах. Це те, що ми працюємо не на кількість, а на якість. Ми працюємо, нас нема, от, до прикладу, друзі, багато є Honda CR-V, які гарно продаються, в нас немає їх пачками, в нас немає їх кожного дня, ми їх не закидаємо. Ми приганяємо всі автомобілі, якщо ви бачите. Є Volkswagen, є Honda, друзі, є от Kia Sorento, наприклад, Шкоди. Ми беремо ті автомобілі, які дійсно якісні і які заслуговують вашої уваги. Ми беремо той автомобіль, який ми перевірили по всіх наших пунктах. Це лакофарбне покриття, що не був ДТП, що витяг з реєстру показує, що в нього немає страхових випадків. Саме те, що комп'ютерна діагностика нам показує. Ми все це перевіряємо. І, друзі, по цьому всьому складаємо думку певну, чи купувати нам, чи не купувати цей автомобіль. Не купуємо ніколи автомобілі всліпу, не купуємо автомобілі будь-які по дешевій ціні, наприклад, але з якимись пошкодженнями. Ні, такого ми не беремо. Беремо лише хороші, якісні автомобілі для вас на вільний продаж та під замовлення. І також в Україні ми підбираємо для вас тільки хороші автомобілі. Тому, кого цікавить, звертайтесь. А наш сканер тим часом, друзі, досканував. Звертаю вашу увагу, що жодної помилки не вибило. Ми заведемо наш автомобіль. Так, друзі, не нажав тормоза, перепрошую, забув. Так, завели наш автомобіль. Дивіться, все в нормі. Нормально, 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 жодної червоної помилки не вибило абсолютно. Тобто автомобіль весь справний, без жодної помилочки.
Ну і, друзі, що хочу вам показати, це пробіг автомобіля. Те, що він тут дійсно рідний, оскільки ми приганяємо лише хороші автомобілі, якісні, з чесними і перевіреними пробігами та без ДТП. Тому, кого цікавить такі автомобілі, звертайтесь, телефонуйте, все розкажемо, покажемо та проконсультуємо.